Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний дизельний кросовер. Це офіційна Audi Q п'ять від другого власника в Україні в дуже гарному білому кольорі. Повністю обслужений автомобіль. двісті одна тисяча рідного пробігу. Ціна у нас двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів, чотирнадцятий рік. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, повний привід. Маємо ось таку ось чудову оптику, протитуманні фари, передні та задні парктроніки, встановлені легкосплавні диски. Також у нас є повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Ось так виглядає задня частина цього авто. Технічно автомобіль не потребує жодних вкладень, повністю обслужений від А до Я. Дверні карти у нас в гарному стані. Тут зустрічає комбінований ідеальний салон. Це у нас шкіра плюс алькантара, три регулюємо підголівники, підстаканники та підлокітники для заднього ряду. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо повний склопакет. Тут сидіння у нас також в ідеальному стані, рестайлінгове мультикермо, штатна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, електроручник, автохолд, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп. Авто має ще дуже багато цікавих та корисних функцій. Я вам нагадую його ціну. Вона у нас складає двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».